Мої вітання, друзі. Ось така цікава річ. <laughs> Вона навіть не цікава, але я впевнений, що ви здогадалися, з чого ці пластмаски. Трапилася така біда у мене, що вони в мене зламалися. А стоять вони, як ви вже змогли догадатися, на москітній сітці. Ось так вони кріплять. Це верхні. Нижні я вже замінив, я вам зараз покажу. Але в мене трапилась така біда, вони зламалися. Я міняв сітку саму, і вони в мене зламалися. Але якщо у вас чешуться руки, як у мене, то оці речі можна зробити самому. Звісно, що можна їх і купити в магазині або замовити десь, чекати треба. Але я довго не чекав і вирішив зробити сам. Взяв, знайшов в загашничку ось таку, такі пластинки. Це пластинки від радіатора, кулер, комп'ютерного блока живлення. Вони в мене відрізані валялися на роботі, товщина їх десь нуль цілих чотири десятих міліметра. Я знайшов їх і зробив ось отакі два кутнички. Робляться вони дуже легко. Робите шаблон, розмічаєте, потім робите надрізи, два різа всього-навсього, ножицями я робив, і для надійності провів паєчку, як ви бачите, запаяв все. І кутнички у нас вийшли мідні і доволі такі надійні. І служитимуть вони набагато довше, ніж оце Г пластмасове. А ці можна спокійно ставити на вікно. Зараз я буду це робити. І вони підігнані таким планом, що товщина їх не перевищує потрібно, буде все встромлятися і буде все працювати. Зараз я вам покажу нижні ті, що я зробив, а ці я буду ставити, потім покажу результат. Ось оцей кутник я робив раніше з алюмінія, і вони в мене тримаються. Але навантаження тут йде трішечки більше, ніж ті, що я зробив мідних, тому все працює. Так, друзі, закріпив я ось один і другий показати не можу, тому що трішки незручно. І так, друзі, сітка монтована, все стоїть на своєму місці і можна користуватися далі. Вам, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.